Погода сьогодні крутезна. О. То наша кормушечка. Коли зараз потепліє, то зробимо так вільний вигул, і корови вже будуть, чи там бички, чи телята виходити на вулицю. І тут ми поставимо, наприклад, таку кормушку, вона просто перевернута, бачите, тобто догори ногами. І туди кидаємо два тюки один на другий, розрізаємо шнури. Вони через ті ґратки пропихають голову і цей. І вже собі їдять і так, ну, не розтягають його, бо немає потреби, щоб вони його